Сподіваюсь, що я ще не забула, як це робиться. Усім привіт! Для тих, хто мене, можливо, призабув або навіть і не знав, нагадаю. Я Таня, мені двадцять років, і колись я завела свій канал на YouTube, тому що мені подобалось знімати відео, подобалось монтувати, та й взагалі мені дуже сильно подобалось шукати будь-яку корисну інформацію, подавати її вам у цікавому, незвичному форматі. Потім я розбавляла її розважальною, не боялась виглядати кумедною, намагалася продемонструвати те, що мій блог унікальний, цікавий. І у сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам, чому я перестала це робити, чому я перестала вести свій канал на YouTube. Для тих, хто був уважний, той помітив, що у дві тисячі двадцятому році, десь так на початку осені, я почала вже рідше випускати відео, а потім і взагалі перестала. Річ у тім, що... Так, останнє моє відео було у дві тисячі двадцятому році. Так от, річ у тім, що я перестала знімати відео через те, що дві тисячі двадцятий рік, він взагалі був одним із, ну, таким важливим роком у моєму житті, досить таки вагомим. Чому? Тому що я закінчувала школу, я вступала до університету, я готувалася до ЗНО і більшу частину свого вільного часу я приділяла навчанню, розв'язуванню тестів, м, самовдосконаленню. Тоді у мене почалось інше життя, інший темп, соціум, цінності, навіть <laughs> звички, якщо можна так сказати. Я зрозуміла, що вже все, дитинство закінчилось, у мене розпочалось доросле життя, і якщо я буду, і якщо я хочу бути професіоналом у своїй справі, у своїй професії, мені потрібно багато вчитись. Мені було складно, як і всім на початку навчання в університеті, але нічого, я змогла, я навчилась долати перешкоди. І зараз я студентка третього курсу. Так от, я бачу себе у іншій сфері. Я бачу, що мій основний вид діяльності буде не ведення блогу. Блог для мене – це своєрідна віддушина, Хобі, те, що мені приносить радість. І я належу до такого типу людей, яким потрібно мати дві роботи. <laughs> Чому? Тому що одна для заробітку, а інша для настрою, для творчості, для душі. Незважаючи на те, що я більшу перспективу надаю іншому виду своєї діяльності, я не хочу залишати YouTube. Я хочу також розвиватися у даній сфері, тому що мені це подобається набагато більше і я можу інакше себе проявити, так як я вважаю себе досить таки креативною персоною. Мені дуже приємно, коли я сиджу і мені на телефон досі приходять сповіщення, що на мене хтось підписується. У мене з'являються нові підписники. Так, звичайно, не так активно, коли я вела свій блог, але ви досі на мене підписуєтесь, ви коментуєте мої відео, і мені дуже сильно приємно читати ваші позитивні коментарі. І негативні, до речі, теж. Я читаю всі коментарі, <laughs> і всі вони мені подобаються. Отже, щоб для вас було все чітко і зрозуміло, я планую повертатись і вести свій блог у Ютубі. Стосовно того, як часто будуть мої відео, раніше я опубліковувала свої відео кожної середи. Ті, хто мене колись дивився, це пам'ятають, що я випускала одне відео раз на тиждень. Зараз я намагатимусь робити те саме, я намагатимусь випускати свої відео раз на тиждень. Якщо у мене це виходитиме рідше, то <laughs> сподіваюся, що ви на мене не образитеся. Далі я хочу розповісти вам, чим займаюсь зараз. Я українка, і до активних бойових дій у моїй країні я проживала в іншому місті, на Сході. Гадаю, зрозуміло, з яких усіх для нас причин, весною я мусила була залишити місто, в якому проживала досить таки довго. Зараз для нас усіх настав досить таки складний період, і що я за весь цей час зрозуміла, що незважаючи ні на що, ми люди і ми мусимо жити. Ми мусимо жити натхненно, ми мусимо жити так, щоб нам було не соромно за щось згадати і щоб було важливо, що згадати. І особливо, щоб було що згадати приємне. Я вважаю, що ми маємо єднатись і займатись тими справами, які подобаються нам та нашій душі, тому що саме вони нас надихають і змушують іти далі, не зупинятись і не засмучуватись. Стосовно мене, то я зараз у свій вільний час прогулююсь, медитую. Чому медитую? Тому що мені медитація допомагає краще згрупувати так по групкам, по блокам свої думки, і це дуже сильно розвантажує мій мозок.
Я вивчаю іноземну мову, а саме англійську, тому що зовсім скоро мені здавати знову буде потрібно екзамен з іноземної мови для того, аби вступати вже у магістратуру. Я веду блог, який пов'язаний із хімією, зветься він Easy Chem. Цей блог також пов'язаний із моєю майбутньою професією. У цьому блозі ви можете прочитати всякі цікавинки про синтез органічних речовин, про харчові добавки, косметичні засоби, лікарські препарати. Тут зібраний мій досвід, мої погляди, моє бачення. І якщо вас він зацікавив і вам цікаво щось новеньке дізнатися, то я залишу ссылку в описі під цим відео. На цьому у мене все. Я і далі буду знімати для вас факти, поради, ділитися досвідом, можливо, навіть розповідатиму якісь життєві історії. Якщо вас зацікавило щось інше, будь ласка, не соромтесь, залишайте коментарі під цим відео, і я обов'язково прийму їх до уваги. До зустрічі!